Коли їй було 26, вона отримала покарання – чверть століття ув'язнення в таборах суворого режиму в далекій Росії. На випадок арешту Дар'я Гусяк носила із собою пістолет з набоями і ампулу з отрутою, але 1950 року натиснути на курок дівчина не встигла.
І оглянула, чи хто виходить з трамваю. Нікого підозрілого не було. Пройшла б дослівно кілька кроків, ну, може, 10, може, 15. І чую такий тихенький тупіт, а вони в якомусь такому м'якому взутті були. І так на пальцях підбігали до мене. І я повернулася, а вони вже за руки вхопили. Я так за пістолет хопила, а вони руку викрутили і відібрали пістолет. І повезли на управління.
Її заарештували за те, що була особистою зв'язковою головнокомандувача Української повстанської армії. До її обов'язків належало водити Романа Шухевича до лікарів. Підпілля дуже сильно відбилося на здоров'ї командира. Також дівчина організовувала криївки та підпільні квартири. Тому слідчі вимагали від Дарки інформацію про місце перебування Романа Шухевича.
Де нині переховується Шухевич Роман?
Де переховується Шухевич Роман, я не знаю. Востаннє я з ним зустрічалась в Бобрському районі, в лісі. Точні місця зустрічі вказати не можу, бо це було в глибині лісу, у кущах, куди, як видно, виходив на зустріч Шухевич.
Але така відповідь не влаштувала слідчих. Дар'ї відрізали косу, били по руках, вухах і ногах. Знущалися то гасячи цигарки об ніс та нігті, то затискаючи пальці між дверима. З офіційних документів, що містяться в галузевому державному архіві СБУ, відомо, що її 5 годин поспіль вночі допитували троє людей.
Нігті випалювали аж до тіла папіросами. Так візьме, покурить, покурить, щоб роз'ятрити вогник, і прикладає. І так один пропалив до тіла і другий ніготь. Я так тримала, і я навіть не рушилась.
Не рухнулась і жодного разу не скрикнула, тому, окрім фізичних тортур, радянські слідчі застосовували й інші методи впливу, катували родичів. Маму Дарії помістили у сусідню кімнату, зробили так, щоб дівчина чула кожен удар і кожен крик. Згодом у Дарії розпочалися галюцинації.
Він сидить за столом, слідчий, і отак посуває олівець. А я не чую того руху, або крісло посуне. Я не чую того руху, а чую крик мами. Розумієте, на кожний звук, найменший звук до мене доходив як крик мами.
Попри тортури, Дарка не заговорила. Радянський суд виніс вирок усій родині. Маму зв'язкової засудили до 10 років таборів, а сестру Олександру відправили на заслання в Якутію. Дарії присудили 25 років ув'язнення. Молоду жінку позбавили дому та волі.
Людина, коли гине в боротьбі, вона знає свою ідею, знає свою мету, а друга справа, коли тебе просто понижують до тварини, знущаються над тобою і все одно тебе знищують. То є колосальна різниця.
Дарія відсиділа усі 25 років, хоча керівництво тюрми вмовляло на співпрацю, яка б допомогла звільнитися швидше, якщо покається. Але на таку щедру пропозицію Дарка не погодилася, тому майже чверть свого життя Гусяк провела в ув'язненні.
Ми, мабуть, сьогодні маємо хоч недосконалу Україну, то маємо завдяки тим всім жертвам і не одного покоління, не лише 40-х роках, а всіх попередніх поколіннях.
Повернутися до рідної Галичини і шукати там помешкання ворогам не дозволяли. Дарку покликала жити до себе у Волочиськ на Хмельниччину Катруся Зарицька, якій родина допомогла купити півхати. Разом із Катериною Дар'я намагалася допомогти іншим політв'язням.
І відразу в той самий день вони, бабця вже тим займалася, складали списки тих, хто є в тюрмі, і тим, до кого не можна писати, кому немає до кого писати листів. І вони писали всім листи до тюрми, вони сушили зілля, траву, чай, горішки, важили все по грамах і відправляли кожному, кому потрібно.
Дарка й Катерина фактично були позбавлені змоги знайти хоч якусь роботу на волі і частіше займалися шиттям на замовлення – одяг для дітей і дорослих, убрання для ляльок. І тільки за часів незалежної України Дарка змогла носити власні елегантні сукні, а не шити їх для інших. У Львів, місто, де її впіймали, жінка повернулася майже через півстоліття.
Вона дуже гідно вела боротьбу свою з радянською владою. Дуже гідно. Вона сміливо, мужньо, без слова жалю на Бога, на людей. Вона витримувала всі покарання, які їй виписала ця влада. І при цьому вона була надзвичайно скромною.
Уже після здобуття незалежності разом з іншими зв'язковими Дарія Гусяк зустрічалася із школярами зі сходу України, розповідала їм про своє життя та нашу історію. Вона вірила, що...
Ми не можемо побудувати Україну без великої України. То було її таким завданням об'їхати всі Можливі міста, містечка і створити осередки Союзу українок і гуртувати навколо ідеї незалежної України, навколо національної ідеї.
Дарія Гусяк організовувала обласні осередки ОУН в українських містах. 9 років очолювала Всеукраїнську лігу українських жінок. У віці 60-70 років Дарка на запрошення української діаспори часто літала за кордон. 2008-го отримала орден княгині Ольги третього ступеня.
У мене не було сумнівів, що я не тим шляхом пішла. Ні на хвилину. Якби почала життя наново, то, мабуть, так само би.
Дарія Гусяк відійшла у засвіти 12 серпня цього року у віці 98 років. Поховала останню зв'язкову головнокомандувача УПА у родинному гробівці Шухевичів на Личаківському кладовищі у Львові.